Вітаємо усіх, шановні колеги! Чи знаєте ви, що вивчати українську мову можна легко, цікаво і з задоволенням? У цьому вам допоможе наш новий підручник для другого класу «Українська мова та читання» Надії Кравцової, Ольги Придаток та Алли Савчук. Підручник розроблений відповідно до державного стандарту початкової освіти та типової освітньої програми колективу авторів під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Він складається із двох частин. Перша частина містить матеріал для уроків української мови, а друга – для уроків читання. Почнемо короткий огляд першої частини комплекту. Підручник зручний у користуванні. На початку запропоновано умовні позначення, кожний розділ оформлений плашками різного кольору. У кінці підручника є відгадки до завдань і зміст. У підручнику є Q R-коди, за допомогою яких діти дізнаються корисну інформацію. Унизу сторінки міститься покликання до відео, яке відкривається в електронному форматі підручника, що значно полегшує підготовку вчителів до уроків. Звертаємо вашу увагу на е-додаток, який постійно оновлюється та доповнюється. У ньому два розділи для вчителів та для учнів. Для вчителів подано орієнтовне календарно-тематичне планування, поширені розробки та презентації уроків. Для дітей запропоновано навчальні інтерактивні ігри. Усі матеріали до одного уроку мають однакову нумерацію, що дуже зручно. У е-додатку вміщено уроки розвитку мовлення з пізнавальними для дітей темами чорнобривці, заячі забави, коли немає змоги зателефонувати у динопарку, для чого лисиці хвіст, чудовий день та інші. Усі уроки упорядковані в окремий файл, який учитель може завантажити та роздрукувати повністю або частково. Вивчення кожного розділу частини «Українська мова» починається із коміксу, у якому діти розмірковують над матеріалом, який будуть вивчати, як дізнатися значення слова, що означає дієслово, для чого потрібні слова, до яких не можна поставити питання. Матеріал підручника подано чітко, доступно, цікаво, яскраво. Кожний урок розпочинається із мовно-логічних ігор, цікавих завдань, які налаштовують дітей на певний вид навчальної діяльності. Пояснення та вивчення нового матеріалу відбувається у цікавій та ненав'язливій формі. Спочатку діти за допомогою кроків досліджують мовні явища, роблять висновки та порівнюють їх із правилами у підручнику. До речі, біля кожного правила висновку стоїть усміхнений смайлик, який налаштовує дітей на позитив.
У нашому підручнику цікава подача нового матеріалу. Це і виділення кольором слів у правилах, і фрази для легкого запам'ятовування правил, і графічне зображення правил різним кольором. Також є пісні та вірші про алфавіт та частини мови. У підручнику постійно ведеться робота із збагаченням словникового запасу дітей. Незнайомі слова позначено зірочкою. Унизу сторінки діти знаходять їх пояснення. А от знайомі дітям слова, вимову і правопис яких потрібно запам'ятати, уводяться за допомогою кросвордів та квестів. Та ще й потрібно вибрати модель до слова відгадки. Робота із словами відбувається на всіх етапах уроку. Для закріплення вивченого матеріалу представлено різноманітні вправи: вибір потрібних букв, робота зі словником, вправи на вибір, розташування слів у колонки залежно від питань, складання загадок та інші. У підручнику представлено різноманітні вправи на розвиток критичного мислення, складання кластера, сенкану, вправи фішбоун, крафт тощо. Цікавою і корисною знахідкою нашого підручника є те, що наприкінці кожного уроку вчитель чи вчителька може перевірити, наскільки вдало діти засвоїли матеріал. Для цього подані різноманітні вправи біля мікрофону. Це тести, вправи підсумуй вивчене, продовживши речення, кола Ейлера Вена, вправи склади діалог за темою уроку та мовні ігри. А оцінити свій настрій та роботу на уроці діти зможуть за допомогою гусенички, колір кружечків якої співпадає із цеглинками Лего. Перейдімо до другої частини підручника читання. У ньому діти мають змогу ознайомитися із цікавими, актуальними творами класиків, сучасних письменників та письменниць, поетів та поетес, фольклорними творами. Перед вивченням кожного твору діти виконують підготовчі вправи, читання складових таблиць, пірамідок слів, робота зі скоромовками, читання з люстерком тощо. В підручнику присутній зручний інструментарій для роботи. Це зрозумілі умовні позначки та Q R-код до е-додатку. У е-додатку вчитель чи вчителька знайдуть орієнтовне календарно-тематичне планування, поширені розробки та презентації до уроків та цікавий матеріал для дітей. У кінці підручника зміст та відгадки до загадок. У другій частині підручника діти мають змогу ознайомитися із цікавими, актуальними творами класиків, сучасних письменників та письменниць, поетів та поетес, фольклорними творами. Перед вивченням кожного твору діти виконують підготовчі вправи, читання складових таблиць, пірамідок слів, робота зі скоромовками, читання з люстерком тощо.
Хочемо звернути вашу увагу на коло читання. У підручнику презентовано тексти, які відповідають віковим особливостям учнів. Це твори малих фольклорних жанрів, народні казки, твори класиків та сучасних письменників, учасників всеукраїнського інтерактивного інформаційно-просвітницького проєкту «ЖивіПисьменники». Усі тексти мають виховний потенціал та актуальну для сьогодення тематику. Після прочитаного твору діти виконують завдання на засвоєння розуміння тексту, установлюють послідовність подій, переказують зміст прочитаного за малюнками, проводять дослідження, придумують іншу кінцівку до тексту, вчаться визначати в тексті головну думку, відтворюють прочитане, пов'язуючи життєвим досвідом тощо. На кожному уроці для вироблення в учнів уміння працювати самостійно або в парі чи групі, робити власний вибір, аналізувати і приймати рішення використовуються елементи технології «Щоденні п'ять». Учням пропонується прочитати текст самостійно або з кимось, послухати текст, скласти усно або письмове висловлювання чи речення за прочитаним. Чимало завдань пов'язані з роботою зі словом. Для формування вміння лаконічно висловлювати та аргументувати свою думку з певного питання використовується метод прес. Дітям подається зразок, за яким вони будують своє висловлювання та роблять висновки. Щоб навчання було ненав'язливим та цікавим, діти можуть виконати завдання на вибір. Дуже важливо, щоб діти взаємодіяли між собою в освітньому процесі, формували навички співпраці, вміння домовлятися, безконфліктно дискутувати, представляти свою спільну роботу, тому чимало завдань призначені для роботи в парах чи роботи в групах. У кінці кожного розділу розміщено сторінки із завданням для повторення та узагальнення вивченого матеріалу. Завдання даного розділу містять як теоретичну, так і практичну складову. У підручнику розкрито змістову лінію «Досліджуємо медіа». Цікавою знахідкою є наявність у посібнику не тільки Q R-кодів, а й покликань на відео, що дає можливість швидко переглянути запропонований контент. Поданий Q R-кодами матеріал доповнює вправи та тексти, дає змогу урізноманітнити форми роботи на уроці. Слід відмітити, що у підручнику прослідковується інтеграція різних освітніх галузей – мовно-літературної, природничої, технологічної, мистецької, громадянської, історичної, соціальної, здоров'язбережувальної.
Поданий підручник побудований на багаторічному педагогічному досвіді. Він лаконічний та мотивуючий, реалізує усі змістові лінії мовно-літературної освітньої галузі державного стандарту початкової освіти. Працюючи за нашим підручником, шановні педагоги, ви матимете можливість цікаво навчати дітей незалежно від форми навчання, очної чи дистанційної. Дякуємо за увагу. Учителі, які щодня працюють з дітьми. Надія Кравцова, Ольга Придаток та Алла Савчук.